Люди в соцмережах помітили, що 6ix9ine наклали арешт на його 6 спорткарів через те, що він не може сплатити податки в податкову, а також є інформація, що він має боргів на суму понад 20 мільйонів доларів. Повернення цих коштів здається малоймовірним, оскільки його недавній альбом став настільки провальним, що більшість людей навіть не знає, що він випускає нову музику. Давайте порівняємо це з 2017 роком, коли 6ix9ine був непереможним. Все, що він випускав, ставало миттєвим хітом, і ніхто цьому точно заперечувати не буде. Його унікальний стиль музики збирав сотні мільйонів переглядів, що призвело до підписання ним величезного контракту. Тоді 6ix9ine заявив, що прямо зараз я підписую угоду на 7,5 мільйонів доларів. Життя неймовірне. Ще через 4 місяці він уклав угоду на виробництво власних навушників, за що отримав ще 4,9 мільйони доларів, а також отримав шестизначну суму просто за рекламу бренду Fashion Nova у своєму кліпі. Ще задовго до цього 6ix9ine вже хвалився: "Я заробив мільйон доларів цього року і купив фейкові ролекси". Через рік він пожертвував таку ж суму.
Since the last time I've been here, I donated close to $1 million just to community. Not to no foundations, just going on the street and giving out money.
Він публікував багато відео, де показував величезні пачки грошей.
On your own.
Does money dictate everything you do?
Fuck yes.
Захищаючи свої ювелірні прикраси, вартість яких була понад 500 тисяч доларів, він виділив ще 100 тисяч доларів на особисту охорону для 10-денної подорожі до Лос-Анджелеса. Тут він підписує ще одну багатомільйонну угоду, показуючи, що гроші приходять з його музики. Перший альбом 6ix9ine Dummy Boy розійшовся накладом понад мільйон одиниць, а це означає, що скоріше за все з цього він заробив більше 10 мільйонів доларів. Однак була невеличка проблема. В всіх треках з альбому він читав про вчинення злочинів. Наприклад, в пісні "Куда" він казав: "Всі мої люди в бандах, говоримо на цьому слензі. Займайся тим, про що ти читаєш в треках. Розслабся. Ми почекаємо, ми не будемо втікати. Ти сьогодні помреш". Аналогічно в треці "Білі". "Зникни з мого лиця, поки я не вбив тебе. Весь сквад вбивць, я вбивця теж. Посилаємо кулі, всі будуть застрелені".
Sending shots, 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 shots. Everything I was rapping about was really happening.
Це, звичайно, не допомогло йому в наступній ситуації. Репера 6ix9ine загрожує в'язниця та стаття за сексуальний злочин. В статті пояснюється, що 6ix9ine спочатку визнав себе винним у жовтні 2015 року в використанні дитини в сексуальних цілях, коли йому було 18 років. На відео, яке є в інтернеті, 13-річна дівчина займалася оральним сексом, а Текаші стоїть за її спиною. Я, слава Богу, цього відео не бачив, але в статті пише, що воно існує. З того часу хіп-хоп зірку заарештували двічі за те, що він нібито душив 16-річного підлітка в торговому центрі. В травні його також заарештували за водіння без прав, напад на поліцейського і перешкоджання роботі органів державної влади. 6ix9ine жаліти ніхто не став, оскільки, як вважала поліція, він використовував соцмережі для пропаганди насильства та прославляння діяльності банд. І хоча він сплатив заставу в 155 тисяч доларів, проблеми на цьому не закінчилися. Після остаточного закриття кейсу про розбещення неповнолітніх у 2015 році 6ix9ine та його друзі поїхали в сусіднє місто святкувати перемогу в суді. Ситуація почала погіршуватись, коли їх не впустили в ресторан. Почалася бійка та пролунали постріли. За причетність до бійки заарештували 6 людей з оточення 6ix9ine та його менеджера. Одного з охоронців ресторану вдарили стільцем по голові, Плюс додайте до цього ще справу про пограбування і також пару інцидентів з стріляниною. За це все йому загрожувало щонайменше 47 років ув'язнення.
Federal agents sit in front of my house. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cars. One thing I fear in life. No, two things. I fear God and I fear the FBI.
Facts.
Only two things I'm scared in life.
Але він виявився снічом і почав жорстко валити в суді своїх 12 спільників.
I don't give a fuck if I'm held accountable for what I did. Yes, I snitched, and I did it proudly.
Правда, це скоротило його термін ув'язнення до 2 років. В тюрмі довго сидіти не прийшлось, але зате повністю знищило його авторитет. Те, що 6ix9ine сніч, стало цілим мемом. Люди зрозуміли, що він буде говорити будь-що, аби пом'якшити свій вирок. Судовий процес 6ix9ine коштував немало.
How much money have you spent on legal fees this year?
Say this.
Too much, right?
Yeah, like half a million.
That's what I'm saying.
Але те, що його відправили до в'язниці, зробило його ще популярнішим. Він підписав 10-мільйонний контракт прямо з тюрми. І після звільнення через 6 місяців 6ix9ine виставив пост в інстаграмі, де написав: "Я вийшов з тюрми на 20 мільйонів багатшим".
First day home, you see the vibes, man. King New York's home, man. I'm on house arrest, so come on, let's go.
Він зразу зробив декілька великих покупок. Як повідомляється, він купив цілий автопарк luxury автомобілів, в яких входив Aventador, McLaren, Rolls-Royce, Mercedes-Benz G-Wagon і Range Rover.
All four cars, Lamborghini Aventador, Wraith, McLaren, G-Wagon, all mine, all bought.
Також Текаші не пожалів грошей на прикраси. Він купив Richard Mille і ланцюжок у формі акули за 300 тисяч доларів.
This is a half million dollars, half a million. Look at the diamonds in them teeth. And nobody got this watch. If you don't got this watch right here, you a little boy to me. I'll kiss you on your forehead. You a little boy. Sit down. King's home. It's over.
А потім він придбав цю класну річ, написавши: "Мільйон доларів на ланцюжок, найкращий ланцюжок в індустрії. Мій ланцюжок коштує дорожче, ніж твій ланцюжок і годинник разом взяті. Лол, ви знаєте, хто король в місті". В іншому пості він написав: "Sold out на 15-тисячний концерт в Стамбулі, 500 тисяч доларів за 40 хвилин". В своїх відосах він часто показував гроші, наприклад, як тут.
You got one house right here, two houses right here, three houses right here, four houses right here, five houses right here, maybe two houses right there. You feel me?
Також він тратив 50 тисяч доларів в магазині Gucci менш ніж за 10 хвилин. А потім він взагалі пообіцяв, що кожного тижня він буде намагатися давати хоча б 50 тисяч доларів рандомним людям, які потребують допомоги. Весь цей час його музика продовжувала мати успіх. Його пісня Goober, яку він написав через місяць після виходу з тюрми, набрала 45 мільйонів переглядів за перші 24 години. Він поставив світовий рекорд, і кліп набрав найбільшу кількість переглядів як для хіп-хоп кліпу за 24 години в історії Ютубу. Після цього він побив рекорд найбільшої кількості глядачів за всю історію прямих трансляцій в Інстаграмі. На той момент його трансляція в Інстаграмі дивилася майже 2 мільйони людей. Всі, коли він вийде з в'язниці, він буде неактуальним. Тим часом 6ix9ine номер один в Apple Music та ще й рекорди б'є. Як ви думаєте, хто король Нью-Йорку?
Через місяць він випускає Trolls, який набрав 45 мільйонів переглядів за 24 години, будучи першим місцем в чартах. 6ix9ine святкував свій успіх після тюрми, однак, як виявилось, це був його пік. Трек Gooba і Trolls увійшли до альбому Tattletales, який не мав великого успіху. Незважаючи на весь шум довкола 6ix9ine, альбом Tattletales опинився невдалим. Було продано лише 55 тисяч копій альбому, що зробило його найгіршим його проектом за всю історію. І, наприклад, один з опів 6ix9ine, Trippie Redd, сміявся з того, що його альбом погано продається. Особливо прикро, що 6ix9ine говорив раніше це.
Men lie, women lie, numbers don't. Numbers don't lie.
Кількість слухачів на один трек так само не брехала. Також, коли Джо Баттен назвав альбом ймовірною фінансовою катастрофою, він заявив, що результати є нижчими, ніж ті, які потрібні для артиста, який подорожує з 9-10 охоронцями, куди б він не пішов. Це частина, яку не розуміє ніхто. Проблема не в тому, що результат поганий, а в тому, скільки на це витрачається. І ця дитина бере багато, це забагато для нього. На мою думку, він звів фокус музики на соцмережі, постійні скандали і clout chasing, що зруйнувало його кар'єру. І це виявилось реально правдою. Замість того, щоб зосередитись на створенні крутої музики, 6ix9ine більше переймався славою в соцмережах. Тоді він почав проводити час Steve Will Do It. Якщо що, це тіпуля, який має відношення до стрімінгового сервісу. І оцей чувачок Steve Will Do It дав ще шанс заробити 6ix9ine трохи додаткових грошей. Стів співпрацював з стрімінг-сервісом Rumble, і він вирішив запропонувати 6ix9ine угоду на 2 мільйони доларів, просто за те, що він має стрімити на цій платформі одну годину на тиждень. Однак, якщо б 6ix9ine не виконав умови, то цьому Стіву прийшлось би самому платити 2 мільйони доларів компанії Rumble. І що вийшло? 6ix9ine взяв гроші, а потім запустив стрім на Rumble, але всього 4 рази.
I got him a deal, right, to play video games once a week for an hour, 2 million up front, and he just doesn't do it.
А далі з'ясувалося це.
He had no money at the time, and he needed money to buy Birkin bags for all these black chicks and give away money to make his girlfriend jealous. That's literally like the factual story.
Він пояснив, що 6ix9ine збрехав, щоб отримати гроші.
He told the company, I need 2 million up front so I can buy a content house. Guy's an idiot.
По суті, після того, як в цього чувака забрали 2 мільйони доларів, він вирішив ще більше розказати правду про 6ix9ine і показав, що той не підтримував фінансово свою дочку.
I said, how much money has he given to his daughter for 5 years? He said 20,000, right?
That's 4,000 a year.
4,000 a year, right? I've seen him get paid like over $10 million in one year.
А потім ще Стів розповів на підкасті, що крім 2 мільйонів доларів, які йому винний 6ix9ine, він також винний ще 10 мільйонів доларів податковій службі, 9,8 мільйонів доларів стриптизерші, яку він побив пляшкою, 600 тисяч доларів за оренду будинку і 60 тисяч доларів будівельникам. І на тому підкасті Стів зробив висновок. Він такий невдаха, який обіднів, і взагалі він просто неприємна людина. На додаток до попередніх боргів 6ix9ine, які я тільки що перечисляв, його ще й зобов'язали виплатити мільйон доларів відшкодування за пограбування. На що він відповів, що в нього немає зараз грошей. Коли суддя, який розглядав справу, почав показувати відео з інстаграму репера, де він з великими упаковками грошей, то 6ix9ine відповів, що це фейкові гроші, в мене їх немає.
Я артист, і очевидно, що це розвага. Я зробив прекрасну роботу, розважаючи людей. Ви знаєте, що у вас є ступінь у сфері юриспруденції, а в мене є ступінь у сфері розваг. Але, схоже, і адвокати, які представляли 6ix9ine в суді, теж не отримували грошей. Особливо після того, як його колишня дівчина також подала на нього позов в суд на $1 мільйон. Вона стверджувала, що 6ix9ine розмістив порно з нею, емоційно та фізично знущався над нею. Однак 6ix9ine навіть не зміг дозволити собі оплатити кредит 120 тисяч доларів, який він взяв в банку, не кажучи вже про податки. Через це податкова інспекція арештувала його будинок і забрала деякі з його автомобілів. Очевидно, що в умовах такої поганої ситуації для нього він записав альбоми. Ажіотажу навколо альбому не було взагалі. Попередній матеріал, який він випускав, хоч якось слухали, то цей альбом не потрапив до чарту в жодній країні. На Rate My Music він набрав менше однієї зірки з 5, хоча й мав по декілька мільйонів прослуховувань на одну пісню. Не дивно, що ніхто не слухає його альбом, бо фанати називали його альбом найскучнішим зі всіх, які вони хоч колись слухали. Через півроку він ще випускає Black Bolt, який став ще гіршим, ніж попередній альбом, за винятком одного треку, який став хітом. Правда, цей трек — це колаба з Kodak Black'ом. Здається, що через великі фінансові труднощі 6ix9ine почав рекламувати криптоскам в себе в інстаграмі.
I just released the dummy coin. For the first 2,000 holders who buy into the dummy coin, you will be selected to do a meet and greet here in Romania.
Після цих подій йому фактично кинули рятувальний круг. Текаші підписав новий контракт на суму понад 6 мільйонів доларів. Але й тут не все так просто. Пояснюється, що 6ix9ine заплатять 1 мільйон доларів за альбом, в який війде 10 треків, і він зароблятиме 250 тисяч доларів за кожен концерт майбутнього туру. Все це означає, що Текаші потенційно заробить більше 6 мільйонів, плюс за умови, що його не заарештують. І що ви думаєте, 2 місяці тому 6ix9ine знову повернувся в тюрму за порушення умов дострокового терміну свого першого основного терміну ув'язнення. В судовому процесі він двічі здавав аналізи, і вони показали позитивний тест на метамфетамін. Тому, незважаючи на те, що його звільнили, через 45 днів, схоже, що угода, яка могла б його врятувати, буде відмінена. Ось така сумна історія репера 6ix9ine, який буквально ще недавно був дуже популярним. З вами був DSL, не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання під відео, побачимось в наступному ролику.